Ти не знаєш, що таке здоровий спосіб життя? Не засмучуйся, приєднуйся до нашої команди.
Мати гарне здоров'я – це круто. Стань прихильником здорового способу життя вже сьогодні.
Переконатися у тому, що у здоровому тілі здоровий дух, тобі допоможуть наші поради.
Порада 1. Здоровий сон. Здоровий сон – це запорука якісного і тривалого життя. Запам'ятай ці правила. Порада 2. Здорове харчування.
Прагніть виконувати правильне харчування. Це найкраща інвестиція для вашого тіла і розуму, яку ви можете зробити.
Їжа є необхідністю, але їжа розумно є мистецтвом.
Порада 3. Спорт.
Для збереження здоров'я, як і для попередження хвороб, немає кращого, ніж вправи і рухи. Займайся спортом у будь-який вільний час.
Порада 4. Відмовся від шкідливих звичок. Порада 5. Подбай про своє психічне здоров'я. Психічне здоров'я – основа щасливого життя людини.
У збереженні та зміцненні психічного здоров'я важливе значення має дотримування принципів здорового способу життя.
Твоє здоров'я у твоїх руках.
Не витрачай час марно, бережи здоров'я з молодості, цінуй своє життя.